З тілом потужного бурого ведмедя та гострим чуттям сови, сово-ведмедь є небезпечним хижаком, який безстрашно атакує будь-яку істоту, яка забреде на його територію. Ті, хто натрапив на сово-ведмедя, чують його жахливий вереск лише за кілька секунд до того, як величезна істота налетить на них, розриваючи їх на частини смертоносними кігтями та потужним дзьобом. Хоча їхнє походження втрачено в часі, вважається, що сово-ведмеді є результатом магічного експерименту, спрямованого на створення більш хитрого хижака. Згідно з легендою, чарівник був надто успішним і став першою жертвою звіра. Сьогодні сово-ведмедя можна зустріти по всьому світу з різноманітними особливостями. У той час, як найпоширеніший підвид виглядає як бурий ведмідь з рисами великої рогатої сови, сово-ведмеді з крижаної півночі можуть нагадувати полярних ведмедів, змішаних зі сніжними совами, а в помірних дощових лісах вони можуть нагадувати чорних ведмедів із головами сипухів. Більшість сово-ведмедів веде життя одинаків, збираючись лише для того, щоб спаровуватися та вирощувати дитинчат, які вилуплюються з яєць. Територія сово-ведмедя зазвичай простягається приблизно на 5 миль від його лігва, а чіткі ознаки його середовища існування з'являються на відстані однієї милі – дерев'я з кігтями, гігантські пір'я. У лігві сова-ведмедя рідко зберігається щось цінне, але деякі шукачі пригод знаходили дрібнички, монети та навіть ювелірні вироби у величезних гранулах неперетравлених кісток, які залишають ці монстри. Снігові сововедмеді міняють свій жахливий вереск на дивовижну прихованість і навчену здатність вириватися зі снігу, щоб захопити здобич зненацька. Хоча це неймовірно рідко, деякі сововедмеді зберегли обмежену форму польоту, що дозволяє їм планувати. Страшно те, що ці плануючі сововедмеді абсолютно безшумні, коли спускаються на свою жертву.